Пожежник і фельдшер Майк колись легко ніс важке спорядження сходами, але він хворів на ковід і тепер обережно стає на бігову доріжку. Йому не можна перевантажувати серце.
Це обмежує майже всі мої життєві функції, і фізичні, і розумові.
It's limited almost everything I do in life, physically, even mentally.
Легкий випадок ковіду спричинив ланцюгову реакцію, і в Майка почав скакати тиск, виникла аритмія і біль у грудях. Він довго шукав лікаря, доки не знайшов кардіолога, який лікує пацієнтів із такими проблемами. Почав помічати поліпшення, але повторне зараження його підкосило.
And in particular, we are seeing effects on the heart and the vascular system that really outnumber, unfortunately, the effects on other organ systems.
Ми спостерігаємо вплив на серце і судинну систему, який, на жаль, справді перевершує вплив на інші органи.
Лікарі дійшли висновку, що впродовж року після хвороби є ризик появи нової проблеми, пов'язаної із серцем, від тромбів та аритмії до серцевого нападу.
What I worry about exit this pandemic an even sicker nation.
Ми вийдемо із цієї пандемії ще більш хворою нацією.
Лікарі зазначають, що у перехворілих слизова оболонка дрібних судин не розширюється і не звужується так, як треба для руху крові. Для таких людей у цьому спортзалі розробили спеціальний план реабілітації. Утім, не всім це допомагає. Після другого випадку ковід Майку дали інвалідність, і він утратив роботу.
Я сумую за друзями, за тусовками в пожежній частині, за духом побратимства.
I miss being with my friends, miss hanging out at the firehouse, camaraderie.
Як показують дослідження, люди, які пережили COVID-19 на початку пандемії, більш схильні до ризику виникнення прискореного серцебиття, тромбів, болю в грудях і серцевих нападів та інсультів. Більшість із них одужують нормально, але величезні масштаби пандемії означають, що мільйони людей залишилися принаймні з деякими симптомами, пов'язаними із серцем.